Їдемо в маєток Святого Миколая. Ми беремо вас з собою. Ось цим автобусом ми маємо лист до Святого Миколая і йдемо у його резиденцію, у хатинку Святого Миколая. Єва із своїм класом, з друзями. Так, ідемо віднести листа. Ось так називається місце, куди ми приїхали. Єва нас запрошує пройти у маєток. Ось такий от маєток Святого Миколая. Така хатинка дерев'яна. Зона відпочинку тут не є велика, но і не маленька. Тут достатньо є дерев'яних ось таких от качель. Так ось тут донечка гуляє. Наша група ось там, з якою ми приїхали, уже збирається, щоб іти відвідати помічників Святого Миколая. Можливо, і він є вдома, зараз будемо все бачити. Ось такі качельки, і там їх є багато. Ось туди, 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 в сторону лісу. Звичайно ж, все з дерева. Гарно. Покажу територію.
Єва, твій лист готовий? Міланка, а в тебе? Все, написали все, що бажаєте у Миколая? Наша група. Ось ми приїхали. І зараз будемо йти. І тут багато інших діток, інших груп. І ми йдемо в гості в цей маєточок до Миколая. Науково-пізнавальний маршрут містечка можна глянути. Багато дерев'яних фігурок. А поки діти чекають зустрічі з Миколаєм, його помічниками, їм можна провести час. Ось так, як ви бачите, дітки і проводять. Катаються, лазять. Такий невеличкий комплекс. Отак. <laughs> Їм весело. А раз дітям весело, значить все добре. Життя прекрасне. Будка, де живе Сірко. Ну, поки що собаки Сірка ми не побачили, але я вам серйозно скажу, я вам зараз покажу. Тут так і пише Сірко. Сірко. Можливо, він десь гуляє. І навколо ліс, гори. Це село Пістинь, Косівський район. Наша група, всі дітки з мамами. І ми чекаємо своєї черги. Опа! І зараз ми йдемо.
Тут є книга, де можна написати побажання, вигляд з пошти. І ось в цю кімнату приходять листи від діток з усієї України. І по областях вони всі тут зберігаються. Багато-багато листів. Малюнки Миколаєві, які дітки малюють. І ось тут, от в цьому кріслі, Миколай сідає і читає листи. А ось ця різдвяна прикраса – це солом'яний різдвяний павук. Робиться з соломи. Ручна робота. От скажіть, як класно і як гарно можна зробити. Супер.
А це у нас тут спальня Святого Миколая. Ось таке зеркало. Дуже давнє-давнє. І зараз увага! Яка краса! Це ліжко самого Миколая. Ось тут він відпочиває. Ось така красота. І навіть можна посидіти, попробувати, попригати і навіть прилягти. Ви знаєте, а я присяду. Розкажу вам, ви знаєте, воно досить тверде. Це просто на дерев'яній основі ось такий натуральний ліжник. І віконечко, куди він дивиться. Одяг його. Пічка, звичайно. Піч. Піч тепла. Одяг Святого Миколая. Можна поглянути. Шапка. Угу. Як гарно. Ось такі натуральні штори. І зараз йдемо ще глянемо його кабінет. А ось це різочки. У Миколая, крім подаруночків в мішках, ще є різочки для тих дітей, які не слухаються. Ось так. Це для тих, хто думає, що нема. Ні, все є, бачите, в гуцульському глечику справжні різочки. От задумайтесь. Угу. Угу.
Кінчик ниточки. Берете картон. Тепер берете ниточку і намотуєте на картон.
Майстер-клас по виготовленню ангеликів. Треба намотати клубочок ниточки на картоночку. Так? Нам зараз Мартуся покаже майстер-клас. Зараз ми покажемо, які в діток у нас получаться ангелочки.
А це наші ангелочки.
Ви нічого, ви просто мотаєте.
Другий клас.
Ну нічого, ви собі мотаєте.
Ось так, цілий клубочок. Уже дітки практично домотали. Варіант проміжковий. Ось так от вимальовується. От Єва нам покаже в результаті майстер-класу. Получилась ось така іграшка. Пустиш, Єва? Ангел, так, з голубими крилами, синьо-жовтий ангелочок. Це дівчинка? Ну, от такий ангелочок. Клас! А зараз ми йдемо в цю хатинку до Миколая.
Я всіх вас щиро радий сьогодні вітати тут, в маєтку Святого Миколая, в такому маленькому, але особливому куточку наших з вами українських Карпат. На календарі добігає кінця останній день осені на календарі. А в природі уже справжня зима! Ми бачимо, як снігом припорошені гори і долини, і відчуваємо холодний подих справжньої карпатської зими. І крок за кроком, день за днем наближаємося до свят. А ви, діти, любите свята? Так! Ви чекаєте на них? Так! Шановні дорослі, а ви готуєтеся до свят? Так! А до моїх іменин ви також по-особливому готувалися. Бо в багатьох із вас у руках я бачу листи, які з превеликою радістю хочу сьогодні отримати. Ну що ж, так, другокласники, дякую за ваші старання. Так, молодці, дякую. Супер. Хто ще не написав, маєте час. Оцих кілька днів для того, аби взяти аркуш паперу, написати листа, намалювати малюночок. А зараз, діти, я хочу вас почути. Може, заспіваєте пісню, може, окремо класи готували, може, разом.
Вірші готували. Хто хоче вірші?
Прошу.
Отче Миколай, усе про мене знаєш, висоти небесних світі, серце лагідне. Його любов, буду чемно і слухняно, все робити постараюсь. Хочу очі я тепло, мир і радість.
Молодець, прошу. З місця.
Під подушку я загляну, зранку вранці усміхнусь.
Подарунок.
Подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь.
Молодець, прошу.
Я знаю такі пісні.
А ми разом заспіваємо? Так! Ну, співай.
Миколая любить, Ой, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай.
Молодці, дякую.
Хлопчик, для кожного має в торбинці найкращі в світі гостинці. Хто без кінця бешкетує, тим чортик різку дарує.
Бешкетує. Різку дарує, молодець. Що ніхто в чарівну ніч на Миколая не залишиться без приємних сюрпризів, без подарунків. Під подушку, чи біля ліжка, чи під ялинку, чи в тій кімнаті.
Залежить, хто був чемний.
Отож бо й воно.
Календарик. Маєток Святого Миколая. Сани Святого Миколая припарковані не так далеко. Ось тут от сіно. Тут, напевно, олені підкріпляються, але наразі тут не олені, а дітки пригають. Ось така розвага. Діти на сіні. Локація для фото супер, але діти знайшли собі таку розвагу. Ми тут побачили, Єва вже почала освоювати ось таку лазанку між деревами. І ви подивіться, скільки ярусів. Це є один ярус, зверху ще один. Туди можна йти. І далі, і далі. О, я думаю, що сюди можна і літом приїжджати. І тут буде чим зайнятися. А далі шини. А отут у нас 12 місяців. Тут, напевно, можна багаття запалити. І у нас тут серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Ось такі отут класні стільці. І ми Покажемо вам цю всю лазанку, яку ми сьогодні з Євою і з нашим класом не встигли освоїти. О, я думаю, що тут варто приїхати ще раз, щоб саме тут провести ще час. Єва, тобі тут сподобалось?
Та!
Хочеш ще?
Та!
Ну, то добре. Ідемо ще.
Поділимось, давай до ідеально.
Приїдемо. Дерев'яні такі фігури.
І ми підемо сюди.
Дуже гарно. Добре. Ось в цій хатинці ми тільки що були, зустрічалися з самим Миколаєм. А тепер наш шлях вже йде додому. Дякуємо цьому маєткові. Так, дякуємо, що прийняв наші листи. Тепер дітки будуть чекати подаруночків. Так, дітки?